З тими заробітками.
Польщу пахати, я йду на Польщу, всім на зло. Я йду на Польщу, по бабло, по бухло, повезло, о-о-о. Я йду на Польщу пахати, я йду на Польщу, всім на зло. Я йду на Польщу, по бабло, по бухло, повезло, о, на Польщу пахати, я йду на Польщу, всім на зло. Я йду на Польщу, по бабло, по бухло, повезло, о-о-о.
Добрий день.
Dzień dobry.
Так, водичка.
Rękawice. A to młodsza.
Понеділок, обід, треба якось розрадити. Ну, в мене така лишка <laughs> конкретна. Ну, бо мені не можна більше їсти. Угу. Що зробити? Що ти мені?
Дівчинка метелики в голові, а вночі літає на мітлі, заплітає сонце в коси, закликає грози. Дівчинка метелики в голові, зацілує тобі нерви і до смерті залоскоче, як ти спіймаєш, відпусти.
Kurwa, nie polita do chuja pana?
Ну, праця йде, контора п'є.
На плечах. Я йду на Польщу пахати, я йду на Польщу, всім на зло.
Добрий день.
Добрий день. Mateusz!
Ty się starzejesz.
Ja?
Młoda, no.
Bo?
Bo marudzisz.
Jak na razie to odkąd przyjechałam, to pani marudzi. Naprawdę. Ja se idę, a pani Justyna, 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 Justyna.
Może mi pokój.
Ого, дивіться, приїхав. Лізе до людських домів. Пхаю тебе аж до хати.
Ну, що вже лишилося?
Що ти chcеш? Телефон забула.
To ja mówiłam, że zakochana, że albo rękawiczek, albo telefonu.
Мені просто завідують.
Якщо ви не знали, як то виглядає в дурного на хаті, то зобачте. Коротше, що ми мали розказати? Ми мали розказати, спростувати думку про полячок. Вот. Давно хотіли записати. Ну, коротше, вони нормальні.
Ми не говорили. Що, ми змінили свою думку про полячок. Вони зараз нормальні. Стали чи були? Ні, певно, стали нормальні.
Я їду на Польщу пахати, я їду на Польщу всім на зло.
Так, це є таке, то і вихідні, га, Ольга Василівна? Це то таке? Вихідні? Як вихідний? Це єден. Я не вім. Це таке вихідні, може, ви знаєте, бо ми не вім. Ми в праці тут. От фасольки. Тут ще нема, так, а в тому крайньому, йой-йой-йой-йой. Так всі. Така дійсі праця. Бабця працює. То є Івонки бабця. Вон то є Івонки бабця. То є Івонки мама. Оце. Там далі Юстина.
A ja nie,
Зобачте, падає дощ. Сьогодні дощова погода, ми рвали фасолю, тепер їдемо на подворко. Ти щаслива?
Dobrze, że się zasięg złapał, bo...
Я коли...
Чого ти така мокра?
Бо дощ падає.
Їхаємо.
Що ми робимо?
Нас нині всюди багато.
Нас нині всюди, скажімо так.
Як ви мишляєте?
Головне, дорвали вілки. Я мишляю, що ще мало.
Мало?
Угу.
А так?
Ну, самий раз. 3,0. Ну, коротше. Коротше, от роботи початий край.
Jutro będzie tak samo.
Щось ти так мало назамітала.
На Польщу пахати, я їду на Польщу всім на зло.
Proszę się częstować, to jest dzisiaj są takie i takie, i takie na śniadanie.
О.
A to na Dzień Matki?
O, na Dzień Matki.
Kurna.
Dzisiaj
А то нині День матки.
Matka jedyno jedna.
Chodź ta, bo matka kiszkę
Chodź ta, chodź ta, dzieci, matka kiszki. U nas dzisiaj Dzień Matki, dziewczyny, mamy. No.
А в нас вже був.
Także ja jestem matką, proszę się częstować.
Ага, dziękuję.
Żebyś mnie czasem nie wyjęła.
10 tysięcy powiedziała, że chce. Mateusz, jest dzisiaj święto, ja nie wiem, na co ty liczysz. No oczywiście.
Що вам обід? Ми сьогодні зробили мільйон робіт. Ну як мільйон, не мільйон, але фасолю дорвали, пиво попили.
А далі що? Далі.
Паприку досадили, бальони повиливали. Все, що хочеш. Йдемо ще в дядька Петра хліб забирати.
Цукерків поїли, тепер йдемо дядька Петра хліб забирати.
Так. Так, люди їдуть як на каторгу.
Ja idę do kołku.
Куди ми їдемо?
Na przodu.
Чого?
A nieraz mówią czemu, czego. O,
А я по чому?
A ja to też.
Їдемо з Васичком тут
Ja to od razu
Ale podobno człowiek jak sobie pomalował, to mu wesele.
Зараз дядько Петро буде в шоці.
Він скучив за нами, зараз нас побачить, так втішиться. Бо я йому маю три цукерки.
І я маю. Не знаю, скільки, бо я трохи зажерла, але тобі такий хліб. Ну так, я думала, що попроще буде, але та най. Так, лічимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І між п'ятим запхам колечко. Я ж тако одною рукою. І з другого боку два, три, чотири, п'ять. Посередку, між перчиком і рівно потаскала. А дядько Петро там б'є. Бідолаха один на всіх.
Zajebiście taniej.
Ale bez tego, nie?
20.
Ну, я просто сижу, я жартую. Ми би далеко не заїхали.
На Польщу пахати, я йду на Польщу всім на зло.
Два. Це дискотеку? Та, зараз, чекай.
Та так хцу, що я навіть встати не хочу. Ото дискотека.
Так, погода так собі.
З ніг треба починати.
Дощ падає, ми приїхали на поле, тут кай болото. Тут
Fashion is my profession.
як то? Папін бродяга, мамін симпатяга. Ото так виглядає.
Ну, мені сподобалося.
Давай, стань ближче. О, диви.
Особливо оце.
А то тепер так ходять, то тепер так модно. Дядько Петро пішов по млот. Ете, відкрив нам.
О, пиво!
Воу.
<laughs> Як так застаріли?
Ми ще сюди прийдемо.
Пиво жді.
Дядько Петро.
Це ви для нас. А ви помлотик.
Чуєте?
<laughs> А я думала. І ми вже їдемо.
На Польщу пахати, я йду на Польщу, всім на зло.
Ранок добрий, ранок суботи. Що вам сказати? Дожилися, ходимо з костилями.
До шнурків тягне, перше до землі.
Ну, до шнурка і до костиля. Ну, коротше, пробуємо в'йонзати папріку костилями, але щось таке.
То ладно було.
Дядька Петра відселили. Не знаю, за які гріхи він все в окремо. Що вам сказати? Той Матеуш такий непостійний чоловік. Вже 1,5 години пов'язали. Приїхав, вже ми бальони виливати. Що таке бальони? От падав дощ, налив бальон. Ми бальони виливати, дядько Петро щось там до коликів. Вот. Коротше, зараз все буде мокре. Тому що от є бальон, його потрібно вилити ту воду. Ось так.
Ні, просто дядько Петро.
Дядько Петро!
Страшно.
Вставати, хвилиночка прийшла.
Хвилиночка, годиночка.
Отак тягнем. Тягнем, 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 тягнем. А тут треба добре затягнути. Не знаю, чи видно, бо маю чи на щастя, чи на жаль, тільки дві руки. Але якось отак. Якось отак. Якось так. Так.
На Польщу пахати, я йду на Польщу, всім на зло.
Неділя. 11:30. Ще сплю. Якби ви знали, як мені надоїло вже лежати. Від 6:30. Я вже всі справи переробила. Що можна робити тихо.
Година. Наша польська машинка все прала. Ну, каже Таня, що воно буде чистіше, ніж було до того, як було куплене. Вот. А це отак люди живуть, як ці студенти в перші дні тижня, так ми живемо після Бідрьонки. Перших пару днів. Це, по-моєму, мій, це, по-моєму.
Їдеш на заробітки, нічого там не купуй. Все, що ти заробив, гаманець собі пакуй. Злого поляка шли до дупи, бо то є так, кожен третій пірдоле, бо в кишені галя. Бабцю зроби канапку, впірдаляй цей паштет. Заробітки в Польщі то ідеальний сюжет.